Ну і далі будемо говорити про політику, про росіян і про мобілізацію на тимчасово окупованих територіях. Про те все, що обіцяли після реклами. Раніше, до речі, у росіян було модно вербувати непальців та корейців, а коли ті закінчилися, вони почали вербувати індійців, африканців та кенійців. Деяких вже навіть встигли наші бійці взяти у полон. І от за офіційною інформацією від Сибіги, який сказав, що тисяча чотириста тридцять шість громадян з тридцяти шести країн Африки воюють зараз в армії Російської Федерації. І це насправді лише офіційно тих, кого змогли ідентифікувати.
Угу.
А так, звичайно, людей може бути значно більше.
Росіяни вербують іноземців різними методами, деяким е, пропонують гроші, інших обманюють, і вони не усвідомлюють насправді, на що підписуються. Переважно їх відразу відправляють на так звані м'ясні штурми без належної підготовки. І за словами міністра закордонних справ е, пана Сибіги, російське командування розуміє, що за вбитих іноземців ніхто не буде нести відповідальність, тому їх розглядають просто як другорядний витратний людський матеріал. Як нині проходить мобілізація до російської армії, дивіться далі.
Спочатку обіцяли роботу, а потім змусили підписати контракт з армією Р Ф. Користуючись тим, що індійські чоловіки не знають мови, Росія обманює їх і заманює на війну проти України. Частина з них вже зникла безвісти або загинула. Родини не отримали ані тіл, ані будь-яких компенсацій. Через це в Індії спалахнула хвиля протестів. Родичі з табличками «Путін припинив вбивати наших невинних індійців» вимагають повернути своїх завербованих чоловіків додому.
Усі російські представництва, вони працюють на те, щоби залучити людей додаткових. І ми говоримо тут це і про посольство, тобто про і про дипломатичні, і про культурні представництва, і про інформаційні медіа, тобто вони всі вони займаються поширенням інформації, вигідної для Росії. По самій Росії є проблема з людьми. Тобто оцих ванюшок, які готові йти за цим длинним руським рублем, їх стає все менше.
Російський мобілізаційний потенціал, він, на жаль, для нас не вичерпаний і на території Р Ф, але при цьому вони використовують і додаткові інструменти. Велика кількість людей в бідних країнах шукають можливості, яким чином би заробити. Росіяни дійсно пропонують частково і непогані гроші, частково обманом затягують цих людей і потім використовують у якості просто м'яса для штурмів.
Вербували місцевих чоловіків для війни і в Кенії. Там нещодавно виявили злочинну мережу. Вербувальники обіцяли високооплачувану роботу, але не уточнювали, яку. Українські військові у Харківській області взяли у полон одного такого кенійця, який до Росії приїхав як турист, а вже згодом обманними шляхами опинився в армії.
Я опинився в ситуації, з якої я не міг вибратися.
І я був, я був прикутий, бо не знав, що підписую.
And I was I was fixed
Той підпис, той підпис зіпсував мені життя.
what I was signing. That sign, that sign my life. They were speaking Russian and I don't
Вони говорили російською, а я нічого не розумів.
Росіяни все частіше залучають іноземців, бо виплат по контрактам для власних громадян не вистачає. З усе більшої кількості регіонів Р Ф надходить інформація про зниження або взагалі скасування виплат для новобранців. Наприклад, у Самарській області одноразову допомогу при підписанні контракта знизили в десятеро з майже чотирьох мільйонів рублів до чотирьохсот тисяч. У Татарстані виплату скоротили майже в сім разів. А в Санкт-Петербурзі виплату у трохи більше як півтора мільйона взагалі скасували заднім числом. Тобто людей на війну заманили, а заплатити їм забули.
Росіяни, наприклад, на двадцять п'ятий рік закладали в прогноз бюджету дефіцит в рамках півтора трильйона рублів. По факту зараз в них вийде майже шість трильйонів рублів дефіциту річного бюджету. Тому, звісно, через це вони вимушені і зменшувати виплати. Російському бюджету буде все складніше набирати нових найманців.
Ця, ця криза триває з другої половини цього року, коли вперше за всю історію війни замість наростання виплат ми бачимо суттєве їхнє зменшення. Вони собі пояснюють, що в них, мовляв, достатньо людей, щоб підтримувати саме отакий наступа-, наступальний темп їхньої армії. Але в перспективі, на жаль, це не станеться зараз, а ми говоримо про перспективу півроку. В перспективі півроку справді вони отримають, ну, такий досить жорсткий кадровий голод.
Через брак коштів мобілізацію оголосили і на окупованих українських територіях. Пару тижнів тому з'явилась інформація про мобілізацію на тимчасово окупованих частинах Херсонської та Запорізької області, де Кремль хоче назбирати сто тисяч військових. А тепер Росія взялася за Луганщину. Там вже мобілізували першу групу українських чоловіків для війни проти України. І, прикриваючись охороною інфраструктури, всіх відправили на полігон.